Підготовка буде тривати місяцями, а скажіть, будь ласка, що робити за день до кроку?
Отже, останній день перед кроком, що потрібно робити? Вже буде, не буде таким ефективним заняття, там щось вчити, тестуватись, це вже треба завчасно робити, тому дуже важливо запланувати увесь час підготовки, розпланувати собі усе, щоб цей останній день був спокійним, відпочити у цей день, побільше поспати, можливо, серіали якісь подивитись, зайнятися улюбленою справою, щоб переключитися з оцього постійного навантаження на розум, яке, яке було під час підготовки. Тому що якщо в останній день сидіти і щось інтенсивно повторювати, то буде, знаєте, як кажуть, лихо з розуму, і воно не дасть користі, а навпаки почнеш через стрес, що ось завтра цей вирішальний момент, почнеш, а я там щось не півто-, не повторив, а я там щось забув, ой, а може тут я не впевнений, і почнете м, сумніватись навіть у тих, е, у тих речах, в яких ви були на сто відсотків впевнені, і тому лише відпочинок в останній день.
А, Я нещодавно дізнався, що є такий чоловік, як проктор. Ось дуже цікавить питання, хто це такий?
Проктор – це наглядач, який контролює дисципліну в аудиторії. Його боятися не треба, він просто спостерігає, щоб все було за правилами.
Перед початком екзамену вам е, проктор е, зачитає той е, збірник правил е, та всіх положень, які є щодо проведення е, цього екзамену. Тобто ви не, не сподівайтесь та не, не бійтесь того, на вас кайдани не надінуть, але ви повинні бути готовими до того, що перед входом вас обшукає поліцейський з металошукачем. Під час проведення іспиту поміж рядів буде ходити проктор, він може наклонитись до вас, подивитись, чи ви там не списуєте, тобто можете не, не боятись, але і не, не думайте, що проведення цього іспиту – це проста сесія у нас в університеті. Тобто тут навіть якийсь момент, що ви подивились під стіл, може бути вважатись тим, що ви намагаєтесь списувати, камера у середині класу, яка записує екзамен, буде доказом того, що якось ви махлюєте.
Ще я хотіла запитати, наскільки завчасно взагалі потрібно готуватися до кроку, щоб підготовка була ретельна і ти зміг охопити всі питання?
Думаю, вам можна починати готувати ті питання, які, які цикли у нас зараз ідуть. Пара у вас вже закінчилась, тобто це нормальна анатомія, нормальна фізіологія, Біохімія, от на це вам треба приділити увагу, тому що зараз починати вчити патфіз, патанат нема великого сенсу, ви ще не знаєте того, що будете проходити у другому семестрі, то вже під кінець семестру, десь за півтора місяці до зазначеної дати кроку. Ви починаєте відкривати бази. Я як робив у, просто з дві тисячі двадцятого і назад, до там, дві тисячі п'ятнадцятого, до дві тисячі десятого, просто проходив ці буклети. Ви проходите двадцять двадцять, двадцять дев'ятнадцять. Не намагайтесь їх дуже завчити, тому що в цьому сенсу багато нема. Деякі питання у попередніх роках будуть повторюватись. Але ще одним таким лайфхаком є keywords, тобто ключові слова, є документ на просторах інтернету, ви можете його зустріти. Тобто ці тести просто розбираються на якісь ключові поняття, от, от це краще завчити, тому що кліпове мислення, да, яке у нас дуже розповсюджене, оце вам допоможе у вирішенні крокових питань.
Враховуючи обставини в нашій країні, підкажіть, будь ласка, як все ж таки проводився крок, всі ці сирени, тривоги, чи виводили вас кудись, чи ви сиділи далі в аудиторіях?
Особисто з мого досвіду, коли прозвучав сигнал тривоги, ми всі е, покидали аудиторію та переходили до е, сховища. При цьому час іспиту зупиняється, і ми чекали до відбою тривоги. А пізніше вже поверталися до аудиторії, де нас знову перевіряв поліцейський, е, і е, проктор е, видавав назад наші буклети.
Підкажіть, будь ласка, як готуватися саме до англійської частини, чи є там якісь особливості в підготовці?
А, треба робити. Тобто сорок запитань – це чисто а, завдання, які як в українському буклеті, і десять запитань до тексту. Текст за медичною темою, я не скажу, що він складний, тобто якщо у вас рівень англійської, не, ну, як ви вважаєте, недостатній, там, не, не бі два чи не сі один, то ви можете, ну, не, не переживайте, там, ну, доволі е, толерантний, <laughs> якщо так можна сказати, текст. Тобто е, потренуйтесь з лексикою, яка чисто медична, там запалення, слова, там підвищуватися, знижуватися, такі, а всі інші слова, вони ж е, схожі з латиною, з українською мовою. Тобто тут, ну, я вважаю, що тут е, не повинно бути ніяких складнощів, навіть якщо рівень англійської у вас недостатній. Тобто за це не турбуйтеся. Головне знати матеріал. Ось матеріал на англійські тести потрібно знати саме Досконало, тому що немає таких баз чи буклетів. У нас особисто тести були, тобто взагалі ось абсолютно нові тести, але за матеріалом, нічого нового, але все те, що ви вивчали із анатомії, із патанатомії, з усіх дисциплін, тобто повторюйте матеріал, а не лише тестування. Тестування, тестування це проходити і вирішувати ці тести також, звісно, важливо, тому що там різні бувають такі дуже типові, як вже казали, keywords, оці ключові слова, але треба знати ще й, ви ж майбутні лікарі, треба знати і матеріал а, дисциплін досконало.
Як правильно розподілити час, коли пишеш тести, потім дивишся на е, годинник і нічого не встигаєш? Як правильно розподілити цей час для переведення е, своїх тестів в чернетки на правильний листочок?
Отже, питання було про те, як правильно, як раціонально витрачати час під час іспиту і як е, зробити так, щоб не виникла потім ситуація, що на годиннику залишається тридцять хвилин, а е, уся робота зроблена на чернетці, і студент починає нервово переносити оці е, свої відповіді, які він вважає, що вони правильні, у бланк, і таким чином може просто механічно зробити помилку, і все тоді а, пройде даром. А, треба, а, тобто починаєте робити буклет, це є ваша чернетка, ваш робочий зошит, ви е, буклет потім здаєте, звісно, але е, на час іспиту ви можете спокійно в ньому працювати, малювати собі ментальні схеми, все, все, що вам допоможе правильно вирішити тест. А, наприклад, йде перше питання, ви сто відсотків впевнені у правильні, ну, що тут от, ось А, правильна відповідь, ви можете, ви повинні одразу перенести цю відповідь у бланк відповідей, тому що, ну, навіщо, якщо ви на сто відсотків впевнені, навіщо вам витрачати час, щоб ще раз перевірити, а чи правильно, а чи я не сумніваюсь. І, тобто, таким чином, ті питання, в яких ви впевнені, одразу переносимо в бланк. Якщо залишається, наприклад, йдемо друге питання, тут у вас, ну, так, таке дискусійне питання виникає, ви думаєте, або Б відповідь, або В, ви його собі помічаєте і залишаєте, коли будете потім знову передивлятися свій буклет з усіми, з цими питаннями, які викликають у вас сумнів, щоб все ж таки врешті-решт оприділитися, чи тут ця відповідь, чи тут інша. Тобто такі питання залишаємо на чернетці, не переносимо в бланк.
Ті, в яких впевнені, як я вже сказала, одразу переносимо і все буде нормально. Не залиша... Намагайтеся те, що, те, що ви знаєте, одразу все відповіли, залишили, тому що потім дуже часто така ситуація, коли а, час добігає кінця, а, починаєте передивлятися, перевіряти, перечитувати завдання, в яких були впевнені, е, через стрес ви стаєте в них не впевнені, робите непотрібні помилки, тобто, щоб такого не було, впевнені ставимо в бланк, не впевнені залишаємо на друге коло для перечитування. А я можу ще сказати такий а, момент, на який треба також звернути увагу. За два тижні до кроку на офіційному сайті тестування з'являються нові тести, потенційно нові тести, які потенційно можуть бути на е, вашому кроці, на вашому е, на е, іспиті цього року. А, і треба е, відслідкувати цей момент, тобто до цього моменту на цьому офіційному сайті ви можете тренуватись зі збірних буклетів, автоматично сформованих програмою на цьому сайті. Там усі тести, які взагалі були там із дві тисячі третього року, із усіх років. А це ви тренуєтесь, потім в якийсь момент там ви побачите, там з'являється з е, крок один медицина, було написано, а стає написано крок один медицина дві тисячі двадцять чотири у вас буде, наприклад. А, і тоді проходите і робіть скріншоти оцих тестів, чому я кажу, і одразу намагайтеся цей момент спіймати, тому що якщо ви почнете а, ці тести нові а, вирішувати пізніше, ближче до кроку, дуже велике навантаження на сайт, на цей сервер, і він просто може не завантажитися, і ви будете сидіти, хапатися за голову, а що ж робити, а що ж я раніше не, не почав чи не почала а, оці тести нові вирішувати, а вони, ну, допоможуть вам набрати велику кількість балів, тому що вони у нас вони були на е, самому іспиті, і це дало змогу е, підвищити загальний результат. Тобто головне е, завчасно, робіть все завчасно, не в останній день, не на останньому тижні, тому що, як завжди, все горіти починає і, і летіти з рук.